Світ буває жорстоким, особливо для тих, хто маленький і беззахисний. Сірий дощовий ранок, під гуркіт машин і шурхіт сміття на околиці міста невідома дорога, захарщена коробками, залишками пакетів і зів'ялими квітами. Серед цієї картини байдужості сиділо крихітне руде кошеня з великим червоним бантом на шиї. Його маленьке тільце тремтіло від холоду, а очі, ніби два сонечка, спостерігали за світом, у якому воно залишилося саме один на один. Кошеня сиділо у картонній коробці, а поруч 1000 доларів, новенькі, хрусткі, акуратно складені банкноти. Хто залишив таке незвичне послання, ніхто не знав. Та правда була приголомшливою. Жінка на ім'я Марія поверталася з нічної зміни. Їй трохи було за 50. Вона працювала прибиральницею у великому бізнес-центрі. Марія не мала великих статків, жила скромно, самотньо, після того, як втратила чоловіка, але серце їй залишилося відкритим до всього живого. Вона йшла повз смітник і вже хотіла пройти повз, як раптом почула слабеньке нявкання. Підійшовши ближче, побачила те саме кошеня і гроші. Жінка спочатку розгубилася. Гроші на смітнику, малюк у коробці. Справжній сюрприз, чи чиясь зла гра, чи якась доля, чи якийсь злий жарт. Через декілька хвилин до неї підійшов двірник і шепнув: «Це вам, здається, підкинули. Он та заможна пані, що мешкає у маєтку на горі. Чула, як вона казала комусь: я залишу те кошеня там, нехай заберуть, а долари – це компенсація». Марія здогадалася, відомо було, що у тій розкішній віллі живе жінка, яка не хотіла турбот і проблем, навіть коли йшлося про беззахисне створіння. Очевидно, вона купила кошеня для фото, для статусу, а коли малюк став зайвим, вирішила позбутися таким чином підсолодити ситуацію грошима. Але Марія, не вагаючись, взяла коробку з кошеням і грошима. Вона принесла малюка додому, нагодувала, обігріла, дала йому ім'я Лакі, що означає «щасливчик». Життя Марії змінилось. За ті гроші вона змогла поліпшити свій маленький будинок, купити корм, ліки, а згодом навіть відкрити притулок для безпритульних тварин. А Лакі став символом надії та справедливості. Бо навіть у купі сміття можна знайти справжній подарунок долі, і ніколи не варто втрачати віру в людяність, навіть якщо комусь вона здається дешевшою за гроші.
Підписуйтесь, натискайте на дзвіночок, пишіть свої коментарі, ставте вподобайки. З вами була я, Аліна, і мій канал «Кулінарні рецепти від Аліни». А також у мене є ще другий канал на Ютубі, який зветься «Маміни рецепти 88» і TikTok Аліна Мікс. Заходьте за посиланнями, які будуть вказано під цим відео. Всього вам найкращого, хай щастить!